Доброго дня, позивний мій Радік, я командир розрахунку «Стугна». В принципі, все, що тут знаходиться, це комплектуючі, які збираються, приносяться на позицію, потім на позиції працює одна людина для того, щоб не спалитися. Як це виглядить? Починаємо. Це головна частина, дуже головна частина, в якій практично все. Яка бачить, яка показує, яка наблюдає. Далі візор, да? Устанавлюється теж на, устанавлюється теж на головну частину. Є. Підключається до головної частини. Далі у нас іде ракета. І пішли підключати кабель. Монітор відноситься в сторону. Ну, кабелю обично двадцять п'ять п'ятдесят метрів. Тобто стугна стоїть окремо, а монітор і людина, яка з нього працює з ним, стоїть окремо. Це все діло, естественно, перед виходом установкою стугни готується позиція, риються окопи, вибирається позиція, що ми можемо з неї бачити, що не можемо з неї бачити. Тому що зброя специфічна. З нею все хорошо, все добре, добре вона працює. Але вона, самі бачите, громоздка. І далеко з нею не підеш. Ну, для оборони, для засідки це дуже хороша, великолепна річ. Обов'язково маскируються москалі. Москалі дуже ведуть сильно за нею охоту. Були у нас такі случаї, що ми наробили макетів, виставляли, привозили з собою. І сидиш в стороні, тільки наблюдаєш, як вони їх валять. Така красота. Накидають вони по стугні всім буквально, що в них є. Що вони замітили. Робили з Сережею Міщенком серед поля, находили просто, находили труби якісь там від ракет, тубуси, якісь ящики, складали щось похоже, ставили, відходили в сторону і просто наблюдали, як вони красиво по цьому всьому працюють.
Ракета у нас важить тридцять два кілограми. Ну і можете собі представити, на відстань п'ять кілометрів прилітає гиря тридцять кілограм із швидкістю двісті п'ятдесят метрів в секунду. Що вона робить? Ну, можете представити, що вона робить. Підлітає при попаданні все, що там може летіти. Так що примерно так, хлопці. Вражала вона в нас танки. Самі перші постріли у нас був розрахунок Міщенко, я і старий дід Таракан, <laughs> якому там до шістдесяти років було буквально місяць. І от він нас з нами тягав цю стугну. Ну, тоді була трошки позиція, там друга, це на Харківщині. І розрахунком перша ціль була танк. І підбили ми його п'ять кілометрів, коротше, на самій-самій дальній дистанції. Ну, достали його, достали. Слідуюча була Беха, потім знову танк, теж там. Тут е, вже у нас з'явилися джавеліни, з якими трошки легше, трошки проще. Ну і три дні назад вона теж приїхала, ця стугна з бойового. Працювала вона у нас як і командирський пункт, дуже гарно в неї на зумі роздивлятися цілі. М, Гарно вона працює в дощ. І КАМАЗ був нею збитий із особовим складом, підбитий гарно. Зброя, ще раз кажу, для оборони, для керування вогнем, для фіксації, для командування, наприклад, там, Міланами, Джавелінами, всім на світі. Ну, дуже гарно, дуже хороше. Одне прохання до виробника, ну, блін, якби він цю ракету трошки довшу зробив, кілометрів на сім, щоб вона стріляла, їй би ціни не було, а на десять я б взагалі, мабуть, до потолка підпригував. Українського виробництва зброя, да. Тут, ну як, показати, доказати я вам не покажу, бо воно все закрашене, ми її маскували. Вона була піщаного кольору. Вони навіть йшли на експорт в арабські, я думаю, країни, які не, не, які розуміють, що вони купляють, за скільки вони купляють і для чого це їм потрібно. Ну і нам попався цей експортний варіант. Це на арабському, хоча ми розібрались, в принципі, самі, що куди нажимати і що робити. Це джойстик для того, щоб вести ціль. У нас, от дивіться, я ним зараз двигаю, у нас двигається стугна. Вліво пішла, вправо пішла. Тобто оператор знаходиться собі в засідці і бачить те, що відбувається там. Бачить вона дуже гарно, дуже гарно. Включить, виключить, пояснюю. Ця частина у нас ночника, вона повинна бачити вночі. Ну, у нас його немає. Це частина зум приближає, удаляє. Так. Ну і це бойова частина. Включається, чекається, висвічується ракета.
Нажимається ця кнопка і йде пуск ракети. Ракета громка. Ну, примірно так. Після постріла ніхто не біжить до неї, ніхто не кіпішує, не водяться хороводи. Чекаємо хвилин п'ять. Якщо бачимо, що нас не засікли, виходить одна людина, скидає відстреляну ракету, ставить другу. Якщо нас засікли, ну, були такі ситуації, що брали за стугну, ложили її на бік, щоб вона не стояла, не торчала і не маячила. Було таке у нас, що її засік танк і почав по ній е, обстріл вести. Прийшлось ложити в сторону. Було таке, що попадали вони під обстріл, клинила, приходилось всю цю байду піднімати, тягнути, хоча б затягнути в посадку, тому що, ну, іначе її там не розбереш ніяк і не передаси, не скидаєш. Після пуску ракети монітор десь секунди три нічого не бачить, тому що все шатається, буквально три секунди монітор починає бачити. Обично постріл робиться так: ракета піднімає, ставиться не на ціль, ракета піднімається вище цілі. Чим далі в тебе ціль, тим вище ти її піднімаєш. Пускаєш ракету і примерно розумієш, що, наприклад, відстань п'ять кілометрів. Тобі треба просчитати або відбити двадцять секунд, щоб ракета йшла поверху. двадцять секунд проходить, тоді наводиш на ціль, і вона зверху поражає ціль. Менша відстань, ну, виходить, менше йде відсчет на чотири кілометри, там п'ятнадцять секунд. Щоб польот ракети двісті п'ятдесят метрів в секунду і железяка добряча. Вона ставиться в основному в кущах, це ми її поставили, можна сказати, серед поля. Ставиться в кущах, маскується в кущах, маскується в деревах, під деревами, тобто нижче дерев немає смисла, щоб вона стояла. Це раз. О, примерно можна так. Да, це варіант, коли вона десь в полі на відкритій місцевості. А так посадка, посадка, маскирується вона в посадці. Тому що цю техніку поставити серед поля, це зразу спалитися. Спалити техніку, спалити розрахунок і так далі, тому подібне. Хрестик — це у нас ціль, є зум. Так, це приближає. Бачить вона дуже гарно, кажу, ну от е, останні, останні виходи бойові показали, що ранок, туман, там ізморозь. Дивишся щось за деревиною, таке не зможеш розуміти, що. От в оптику, в бінокль дивишся, танк, от танк, все, тобі вже там воображення малює танк. Все, щас, я його, блін.
Приходиш, дивишся на монітор стугни, там комбайн, блядь, захований. Да йо вже ж тобі ж, блядь, перенайоб. І таке було не один раз теж. Зранку дивимося, один ракурс світла в оптику, біноклі. У нас непогані, хороші біноклі. Дивишся, ну кун стоїть, кун, даже видно, що труба, даже й димить. Тобі вже намалювала, що вона димить. Сонечко перевернулося в другу сторону. Блядь, сінник. Сінник, з чого попало, склеєний, склеп, склепаний. Ну, от таке. Дуже гарно, от я наблюдав неї осінню на скільки? На чотири кілометри посадку, з тої сторони посадку йшли москалі, їх теж видно. І видно так, ну, на ладошечки, куди йдуть, куди ниряють. Так що от хороша зброя, все хороше, але самі бачите, що нелегка. Вибір позиції до неї теж не такий простий. Наприклад, з джавеліном з ер пе ге можна десь пройти, просочитися по кущах. А тут треба виїжджати з розвідкою перед тим, як її виставляти. Провіряти, закопуватися, обриватися, откуда ти будеш наблюдати, откуда вести стрільбу, як ти її будеш маскувати. Це все продумається. Їде зразу розвідка, потім їде командир взвода. Командир взвода їде з командиром розрахунка. Це все у процесі роздивляється. Потім тільки виводиться розрахунок, який заривається без стугни. Заривається, закопується, обкопується, робить позицію. І після цього тільки вже ми виходимо і починаємо свою охоту. Якщо комусь, це для чого розказую, якщо комусь кажеться, бо були в нас там такі спеціалісти, да, як на рибалки, блядь, прийшов, сів, а, дивишся, стріляєш. Да ні, блядь. До постріла дуже багато роботи і буває до позицій далеко, старі стогнем, матюхаємося, блядь, кричимо один на одного, заробляємо поран... просто поранення, як каже наш Сергій, в задницю, блядь. Але все одно тягнемо, блядь, тягнемо, тому що, ну, треба, блядь. Якщо хтось думає, що ми чогось не боїмося, ми такі герої, блядь, впали з неба. Ні, хлопці, і ми боїмося. І зуби, буває, трусяться до обстрілів, і все на світі. Але Україна понад усе. Я думаю, що ніхто не хоче, щоб прийшла якась, блядь, кончена мордва, блядь, кончені москалі, сука, які кроме стакана і хуя більше в руках нічого не держали. І керували нашими дітьми, блядь, розказували, як нам жити. Блядь. Та хай вона, як каже Серега, заїбеться, блядь, здохне, поки сюди не дійшла. І побажання в мене до розробника Стугни. Зробіть довшу ракету нахрен. Такий буде подарок москалям, що пипець. Вони, блядь, знають її характеристики, вони знають, коли вона працює, як вона працює, як вона не працює. Блядь. І вони вошкаються на тому, на тій відстані, де їх не можна достати. А тут, блядь, такий подарунок, пизделинь на два кілометри довше, блядь. І на, здрасте, блін. І так вони не їздять на п'яти кілометрах на цих, блядь, кравчучках міномети свої тягають. А то, щоб на десяти кілометрах, блядь, пішком би тягали чи на санках. Оце б картинка була б хороша. Примерно так.
Біси дохнуть, сонце сходить, блін. А наша земля все-таки воїнів родить. І воїнів дебелих, добрячих. Таких я не зустрічав, хлопців. Хоч як подивишся, вроді би ж той водитель, той, блядь, взагалі якийсь шлепер, щось там, якісь кнопки десь нажимає, той бухгалтер. А сюди як приходять реально воїни, блядь, і слава Україні, смерть ворогам!